Конічива, брати і сестри, усе йде за планом, і ви слухаєте подкаст «Трохи Мович». У першому епізоді у ванні з Архімедом подкасту «Трохи Мович» ви дізналися про фази творчого процесу, тобто про усі логічні й послідовні кроки, які слід зробити, щоб віднайти нову ідею. А в цьому епізоді поговоримо про те, що ж може зробити нас більш креативними людьми. Поділюся деякими своїми думками і спостереженнями. Перше. Як ви визначаєте для себе, що таке креативність і креативне, себто творче мислення? Тут слід бути обачним, бо творчість чітко асоціюється з художниками, письменниками, співаками і так далі. І звідси виростає міф, що якщо я не митець, то не творча, не креативна особистість, то трохи збиває з пантелику. Тобто у нас немає двох різних слів щодо творчості, що стосується, скажімо, реклами, бренд-стратегії і творчості у мистецтві. Хоча, в принципі, є, бо свого часу, щоб не плутатися між творчістю в бізнесі і творчістю в мистецтві, Едвард де Боно запропонував такий термін, як латеральне або ж нестандартне мислення. Але у нас це словосполучення не дуже застосовується. Ми говоримо креативність, коли маємо на увазі мистецтво і бізнес. Тому наголошу вам на різниці. Творчість як така – це мої власні враження про рандомні об'єкти довколишнього світу. Побачив гарний захід сонця і написав про нього вірш. Натомість творчість в рекламі – це також враження, але вони окреслені конкретним об'єктом від замовника, наприклад, автівка. І ми оперуємо не власними враженнями, а враженнями цільової аудиторії, тих людей, які є потенційними покупцями цієї автівки. Плюс додайте до цього наявні дедлайни, коли ідею треба видати до певної дати, і необхідність враховувати дослідження ринку та цільової аудиторії. Отже, щоб бути креативним в рекламі, в бізнесі, вам не обов'язково треба бути письменником, художником чи митцем. Це різні види творчості. Хоча, звісно, хист до письма чи до малювання дасть вам переваг у творчій роботі. Якщо підсумувати мою думку, то креативність – це природний стан людини, коли вона робить те, що їй в кайф. Бо коли ви робите те, до чого лежить ваша душа, ви маєте азарт і бажання вдосконалювати, змінювати, оновлювати. Ви аналізуєте, міркуєте над своєю діяльністю і врешті знаходите та впроваджуєте нові оригінальні ідеї. Процитую з однієї реклами. Я роблю те, що в мені горить, і це запалює. Я роблю те, що хочу, і всі хочуть те, що я роблю. Я роблю те, що вмію. Це легко, як дихати. Я роблю те, що хвилює, і мене не хвилює. Я не маю вільного часу. Я вільний повсякчас.
От, наприклад, є зала довжиною десь сто метрів. Має вона підвісну стелю, і в проміжку між стелею і підвісною стелею треба прокласти кабель для інтернету, бо тягнути по підлозі не естетично. Що робити? Ну, треба три-чотири працівники. Знімаєш одну плитку підвісної стелі, закидаєш кабель, ставиш на місце, знімаєш наступну і так далі. Уявили так марудно і довго. Креативне рішення. Зняти плитку на початку і наприкінці стелі. Взяти таксу, прив'язати до неї кабель і пустити її з одного кінця в інший. Справляються двоє працівників. Один запускає собаку під стелю, а другий з ліхтариком у руках гукав собаку з іншої сторони. От ще, наприклад. Одна юридична фірма розміщала свої оголошення про надання послуг із видачі ліцензій на автоперевезення у рубриці «Послуги з автоперевезення». На перший погляд нелогічно, адже цю рубрику переглядають ті, кому потрібні автомобілі для перевезення, а не власники, які ці перевезення здійснюють. Але якщо добряче подумати, то стане зрозуміло, що власники все ж переглядають цю рубрику, втім з іншою метою. Вони перевіряють, чи їхнє оголошення про надання послуг розміщено. От ви й знайшли свою цільову аудиторію. Треба бути поетом, щоб таке придумати. Друге. Страхи блокують прояви нашої творчості. Причому то такі часом не дуже усвідомлені страхи, такі як страх осоромитися, страх, що з нас будуть сміятися, страх, що ідею не приймуть, страх чистого аркушу, а ще ж є синдром самозванця. Ну, я скажу так, в певних ситуаціях боятися, переживати, сумніватися природно, бо ми не знаємо, що нас чекає попереду, ми ще навіть бриф не бачили. Тому складно щось конкретно стверджувати, яким буде результат і чи буде він взагалі, а тут від нас чекають гарантій. Ви придумаєте нам гарне ім'я, розробите нам бренд-стратегію. В таких ситуаціях рішення одне – брати замовлення, вникати в проєкт і працювати. Зазвичай попускає. Інша справа, коли ваші страхи не дають вам можливості зрушити з місця. Тут же краще звернутися до відповідних фахівців і пропрацювати свої страхи, хоча інколи просте усвідомлення призводить до зникнення страху. А ще страхи приводять нас до кращої версії самого себе. Ось був страх говорити перед людьми. Пішов, пішла на курси ораторської майстерності і став, стала видатним спікером чи видатною спікеркою. Ось так десь воно працює.
Третє. Для генерації ідей мозок не потрібний. Бо що таке наш мозок? Це те, що вже було і стало досвідом, тобто шаблони, стереотипи, схеми, алгоритми. А нам же ж потрібно придумати щось нове за межами шаблонів, стереотипів, схем, алгоритмів. Звичайно, ми завжди можемо перемішати щось вже існуюче і отримати нову комбінацію. Але що допомагає виходити за рамки? Уява і фантазія та вміння йти далі, аніж за дві-три асоціації з приводу певної теми. Я не відкидаю важливість бекграунду, знань, освіти, складу характеру, словникового запасу, інтелігентності врешті. Але коли ми будемо думати, то навряд чи придумаємо щось нове, слід уявляти, мріяти, фантазувати. І щоб вийти за межі наявної норми, й існують креативні методики, такі як мозковий штурм, метод фокальних об'єктів, випадковий вхід тощо. Використовуйте їх, і вони допоможуть знаходити проривні ідеї. Також читайте, і бажано паперову книгу, бо ніщо так не розвиває уяву, як читання. Плюс ви поповнюєте свій словниковий запас. Четверте. Не варто боятися помилок і факапів. Десь накосячили, не поспішайте посипати голову попелом і картати себе. Може, з того вдасться зробити щось креативне. От, наприклад, офіс Ікеа в Сингапурі дав запит у Швецію на виготовлення декількох тисяч полотняних сумок з принтом на них, лого плюс сайт. Ікеа у Швеції подумали собі, що веб-сайти будуть такими ж, як і в Таїланді. Ікеа ко Таїланд. Але мало бути Ікеа ком Сингапур. Ось так з'явилися тисячі сумок, надрукованих з пропущеною літерою М. За логікою, їх би треба було викинути, вірніше утилізувати, що також коштує грошей, а потім надрукувати ще раз, тепер без помилки. Уявіть, скільки це все коштує. Значно дешевше вчинити креативно. Ікеа обізвала це все лімітованим випуском, визнала свою помилку і знизила на сумки ціну. В місці продажу над сумками був напис «Limited Unique Alamak». Аламак у перекладі зі сінгапурської англійської буквально означає «О, ні». Таким чином, помилка як така зникла. От ще, наприклад, в штаті Юта є гірськолижний курорт під назвою Snowbird. І от приїздить на цей курорт якийсь грех з Лос-Анджелесу, спускається з гори і пише негативний відгук на одну зірочку із загальним меседжем «Занадто просунутий», «Too advanced». Курорт зробив з цього рекламу. З'явилися постери з цим відгуком, ну, бо не всі як грех. Хтось шукає складних екстремальних спусків. І для них це буде спуск на п'ять зірочок.
На цьому деякі мої думки закінчуються. Будуть нові на тему креативності, запишу ще один епізод. Сподіваюся, у ваших головах посвітліло. Ви слухали подкаст «Трохи Мович». І в цьому епізоді ми говорили про те, що допомагає нам ставати і бути креативною людиною. Якщо хочете зробити добру справу, підтримайте наш подкаст на сайті crespo крапка com крапка ua.